Зміна керівника обласного держземагентства викликала жваву дискусію на колегії облдержадміністрації. Колишній очільник Олександр Зінчук на зібрання не з'явився. Натомість передав чиновникам та екс-колегам буклет, у якому детально описуються здобутки відомства за часів його керування. На посадовців такий жест не подіяв, тож навіть заочно, але все ж вони вщент розгромили діяльність екс-чиновника. Адже саме Олександра Зінчука обласні посадовці звинувачують у недолугій роботі відомства та численних скаргах людей на земельників. Мовляв, працівники Держземагентства ігнорували свої посадові обов'язки. Протягом року від громадян надходили численні скарги на їх протиправні дії.
Звернення Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації щодо необхідності виконання норм чинного законодавства з метою усунення можливих наслідків безконтрольної приватизації та передачі в оренду земель природоохоронного заповідного фонду області Головним управлінням Держземагентства Хмельницької області було проігноровано.
За словами Володимира Галищука, за часів керівництва Олександра Зінчука земельники перешкоджали проведенню перевірок, конфліктували із чиновниками на місцях, а з ефективним використанням земель у деяких районах ситуація склалася критична. Цитуючи голову Волочиської райдержадміністрації Ігора Добжанського, через проблематичний розгляд земельних питань значно зросла соціальна напруга. За словами очільника району, після надання Держкомзему права передачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності у власність чи користування для всіх потреб, люди залишилися незадоволеними якістю наданих послуг.
В районі різко зросла соціальна напруга населення, яке хотіло б отримати свої законні наділи. Так, за десять місяців поточного року в районі немає жодного громадянина, я не знаю, про що сьогодні розказував заступник, який би отримав документи, що посвідчують право власності чи користування землею.
Відповідати за діяльність вже колишнього патрона з трибуни обласної адміністрації мусив його заступник.
З початку року Державним кадастровим адміністратором здійснено реєстрацію сорок, понад сорока двох тисяч земельних ділянок, надано двадцять дві тисячі витягів з Державного земельного кадастру, що є одним з найкращих і найвищих показників в області. До речі, хочу сказати, що Хмельницька область є єдина в Україні, яка виконала сто відсотків всі заяви, введені в перехідну реєстраційну систему в кінці минулого року.
Ряд чиновників за незадовільне виконання своїх обов'язків отримали від губернатора серйозний наганяй. Цього разу зауваження були до роботи відомств, відповідальних за агропромисловий та економічний блок питань.
Ви чого не працюєте? Ви чого не працюєте з документами, я вас питаю всі троє. Ви безсовісні люди. Ви ганьбите Хмельниччину. Гнати треба. Патріоти мені познаходилися.
Губернатор закликав службовців до відповідальнішої роботи. В іншому випадку можна позбутися займаних посад.